Привіт! Мене звати Олександра, я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Сьогодні буду показувати вам а, свої інструменти для в'язання. Чесно кажучи, не планувала робити це найближчим часом. Мене підбив Тарас, каже, всім обов'язково треба показати твої приблуди для в'язання. А в мене їх, направду, за два роки назбиралося дуже багато, всяких різних. Тож, давайте сьогодні я вам покажу ближче, детальніше інструменти, якими я користуюся у своїх в'язальних процесах. Від спиць до різних маркерів і гачків. Так, почати я хочу в хронологічному порядку з тих спиць, якими я починала в'язати два роки тому. А саме, це були індійські спиці від виробника Pony. Зберігаю я їх в такому канцелярському пеналі. Ось так виглядає а, запакована пара спиць. Тут в мене є номер шість на сто сантиметрів. Я, чесно кажучи, ними так і не скористалася. Ось, а тут в мене зберігаються усі кругові спиці, якими я в'язала. Власне, майже всі, окрім ось цієї пари, це від виробника того самого Pony. На той момент це був найпростіший, найбюджетніший варіант для мене в магазині біля будинку. Вибирати дуже сильно не доводилось, адже я не хотіла витрачати великі кошти на якісь дорожчі, якісніші, більш універсальні набори, а відштовхувалась від того, що було в наявності, і по розміру спиць, який підходив до ниток, які мені подобались. Таким чином, я тут назбирала, мені здається, близько шести пар спиць. Вони є досить непогані. Як на мене, прекрасний варіант для початку в'язання. В кругових спицях не дуже гострий кінчик, ними комфортно в'язати. Вони не є такі слизькі, як звичайні металеві спиці, але й е, ниточка по ним рухається дещо краще, ніж по звичайних дерев'яних. Це особисто е, з мого досвіду. Для мене недоліком була досить е, товста лісочка, яка має пам'ять. Відповідно, вона трошки тут викручується і не хоче змінювати положення. Але як для самих простих спиць, Я думаю, цей недолік можна пробачити. Також в мене тут є пара дерев'яних спиць номером чотири від KnitPro. Це Symphony. Ними я в'язала багато плечових виробів. Тут досить комфортна довжина лісочки. Самі спиці дуже зручні і приємні в роботі. Але е, що ось цими Pony, що ось цими KnitPro Symphony я не в'язала вже майже рік. Пізніше поясню чому. Так само від Pony в мене є два комплекти шкарпеткових е, спиць. Тут номер два з половиною. Ось їх є п'ять. І е, точно такий самий набір в мене є на номер чотири. На цих спицях в'язала свої перші шкарпетки. Досить непогано, але, як ви можете бачити, в мене одна спиця погнулася. Чесно вам скажу, я не знаю, що з нею <laughs> сталося. Я ніби нічого такого з нею не робила, і я не можу сказати, що я туго в'яжу, щоб аж так погнути спицю, але от щось пішло з нею не так. З недоліків шкарпеткових спиць від Pony в маленькому розмірі є їх гострий кінчик. Ось цими спицями я пробила собі палець до крові. Так що будьте обережні. На четвірках такого не було. Ось. Це спиці, якими я починала в'язати, дуже багато чого зв'язала, і тепер вони відпочивають в пеналі, я ними майже не користуюся. Можливо, в майбутньому комусь їх передарую або просто, не знаю, віддам майстрам-початківцям, так, щоб вони комусь приносили користь. Йдемо далі. Далі в мене є е, мій перший набір, який я придбала від KnitPro. Це набір Denim. Це спеціальні вкорочені спиці. Тобто в мене були е, декілька пар спиць ось таких кругових від Pony. Найбільше мене дратувало в'язання манжетів на тих спицях. Я ніяк не могла знайти спільну мову з Magic Loop. Це було просто неможливо, мене він бісив, мені не подобалось в'язати. І мені хотілося мати можливість в'язати манжет на спицях, як зазвичай, по колу, класичним способом, не вигадуючи ті всі перетягування ліски. Тому перший набір, який я придбала, це був набір таких коротунців.
Ось так вони виглядають. Тут представлено сім розмірів спиць. По-моєму, від трієчки, так, від трієчки найменші, ось такі вони мацьопи, до шістірки. І направду цих розмірів мені вистачало більш ніж для в'язання моїх речей. От шістірочки так виглядають. Тут е, розмір збільшується через нуль цілих п'ять десятих міліметра, відповідно є три, три з половиною, чотири, чотири з половиною і так от до шостого розміру. Вони дерев'яні, дуже приємні на дотик, дуже приємні в роботі і якісно зроблені. В комплекті до них йшло ось такі дві лісочки. Одна трошки коротша, інша довша. Я переважно беру ось цю коротшу для в'язання манжетів. Беру потрібний мені розмір, просто закручую. Так само в наборі є ключики, щоб можна було докрутити спицю відносно основи, щоб вони не розкручувалися в процесі роботи. Я знаю, що багатьом такі вкорочені спиці не є зручними, але, як для мене, це прекрасний варіант, щоб в'язати малесенькі вироби по колу, чи це будуть дитячі светрики, чи це будуть а, манжети, чи це горловина светра. Прям ідеальний варіант для мене. Так вони виглядають. Я їх відразу розкручую, ховаю назад. Також в наборі до них, окрім лісочок і ключиків, тут в кишенці в мене є ще ось такі заглушечки. Відповідно, ви без проблем можете відкрутити спицю, якщо вам вона потрібна для іншого виробу, закрутити заглушку з однієї сторони, з іншої сторони. Тут на лісочці ваше в'язане полотно, і воно нікуди не дінеться. Коти його не вкрадуть, не стягнуть зі спиць, не потрібно буде збирати потім петлі. Також можна буде без проблем приміряти, не переживаючи, що десь петелька злетить зі спиці. Чесно кажучи, не знаю, скільки цей набір коштує зараз. Коли я його купляла, він коштував в районі двох з половиною тисяч.
Ось так це виглядає. Дуже зручний цей пенал-органайзер. Я от тут весь набір в ньому і тримаю. Наступний набір – це моя велика любов, на яку я задивлялась місяцями. Перед сном складала гроші, дочекалася знижки на нього. І це Mindful, повний набір вкорочених спиць від KnitPro. Я думаю, естетичну сторону цього набору не потрібно пояснювати, він прекрасно виглядає. Я дуже довго обирала між цим набором і набором яскраво-рожевих дерев'яних спиць від Lykke. І навіть замовила по парі спиць з кожного набору. Тому, власне, в мене є дублікат ось цієї п'ятірки металевих, і пізніше покажу вам свою пару дерев'яних роз'ємних спиць від Lykke. Але, спробувавши в'язати і на тих, і на тих спицях, я вирішила, що набір металевих спиць – це те, що мені треба. Він прекрасний. Тут є номери, якими я найчастіше користуюся в в'язанні, від трійки до десяточки. Виглядають вони божественно. Тут кожна пара має свою назву. Також тут є гравіювання з номером американським і європейським. Так вони виглядають. Чудовий набір, я ним користуюся кожен день від моменту, коли я його замовила. До нього в комплекті йшло, якщо я не помиляюся, три лісочки, заглушки і ключики. Чому кажу, якщо не помиляюсь? Я не можу точно порахувати кількість лісочок і заглушок, бо я ліски докуповувала. Мені не вистачало, були моменти, коли в мене в роботі було багато різних виробів, і мені не вистачало лісочок, а одну в мене коти погризли, і я дозамовляла собі лісочки. Ось такі вони йдуть в наборі. Фіксуються вони гарно. На відміну від Lykke дерев'яних, вони майже не розкручуються під час в'язання. Це один був з основних факторів, чому я обрала все-таки KnitPro, ці металеві. Вони прекрасні. Тут не є е, гострий кінчик або, навпаки, дуже тупий. Як на мене, тут середній, середньої гостроти кінчик, якщо можна так сказати. Лісочки, до речі, тут прокручуються, вони не фіксовані, вони крутяться. Це, до речі, та, яку в мене коти покусали, у мене тепер нитка зачіпається. Ось. В наборі а, також були ось такі ключики.
Так, це, можливо, не з цього набору, це, можливо, з цього набору KnitPro, а в цьому були ось такі ключики, щоб можна було підкрутити спицю, вона не розкручувалась. Також е, лісочки можна з'єднувати за допомогою ось таких конекторів. Тобто, якщо вам не вистачає довжини лісочки, вам не обов'язково брати нову, можна просто з'єднати дві. Я дуже часто так роблю, починаю в'язати горловину, наприклад, на сороківці, в'яжу регланом зверху вниз, в мене потрохи полотно розширюється, і замість того, щоб перезнімати полотно на довшу ліску, я просто в якийсь момент докручую ще одну. Це дуже зручно, це настільки спрощує процес в'язання і ще однією важливою перевагою роз'ємних спиць для мене було, і я думаю, вона є досить очевидна, це те, що не потрібно перезнімати в'язання на інші спиці, якщо ви хочете перейти на інший розмір. До прикладу, я почала в'язати горловину на спицях номер чотири, пров'язала горловину, далі хочу основне полотно в'язати на п'ятірці. Мені достатньо просто відкрутити спиці і закрутити на розмір більше. Це прекрасно. Також в наборі були ось такі заглушечки. Вони дуже легко тут фіксуються. Я часто ними користуюся, коли мені потрібно забрати спиці з роботи для чогось іншого або банально просто проміряти виріб. Їх у мене є теж дещо більше, ніж було в стандартному наборі, тому що я їх е, дозамовляла. От. Також в наборі було дуже багато різних маркерів. Вони всі в одній кольоровій гамі, і вони різні по типажу були. Були ось такі нероз'ємні кільця, були ось такі маркери, були ось такі маркери. Прекрасний набір, як на мене, цілком вартує своїх грошей, відповідає своїй ціні і якість прекрасна. Ні разу не пошкодувала, що замовила саме його. Ось. Також в наборі був ось такий пенал. Я в ньому раніше зберігала маркери і заглушки, але в якийсь момент туди перестало влазити все, і я сюди перенесла вимірювач розміру спиць в комплекті до цього набору. Ще ні разу ним не користувалася, тому що в мене не постаралося гравіювання. Я розмір спиць бачу безпосередньо на спиці, але знаю, що в майбутньому може знадобитися.
Окремо собі докуповувала ось такий лічильник а, рядів. Він так само з колекції Mindful. Він механічний, так само звичайний. Користуюся ним постійно тоді, коли потрібно рахувати ряди. Ось. А ще в наборі було дві голочки. Ось так вони виглядають. Це пластикові трикотажні голки. А я ними, чесно кажучи, не дуже часто користуюся, вони досить великі. От тут велике вушко і сама голочка, вона досить товста. Користуюсь іншими, зараз покажу якими. Наразі я думаю, що по набору KnitPro Mindful це все. Набір прекрасний, якщо ви його розглядали до покупки, то прям дуже рекомендую. Не можу ним натішитися. Він мені замінив усі кругові спиці, які я купляла раніше, от ті Pony, тому вони тепер лежать в мене без діла. Будь-які проекти я можу зв'язати за допомогою цього набору. Це прекрасно. Так, його закриваю. І по наборам спиць у мене, мабуть, все. Давайте це якось буду відкладати. А, і покажу, що ще я використовую у в'язанні. У мене є ось такі ножниці. Самі прості дешеві ножниці, куплені в тому самому магазині з нитками біля дому. Зручні. Не знаю, що ще можна хотіти від ножниць, але маю такий моточок резинки, вставляю переважно в комір або манжети рукавів. Не завжди це роблю, але інколи треба. Ось. І є в мене ось такі пластикові голочки. Я їх, чесно кажучи, ні разу не купувала, переважно їх кладуть в подарунок до пряжі. Дивіться, в порівнянні з голкою від KnitPro вона значно менша і тоньша. От переважно я цими голочками і закриваю в'язання, ховаю ниточку. У мене цих пластикових голочок є декілька. Чесно кажучи, навіть не знаю, скільки вони коштують. Дякую тим магазинам, які завжди кладуть якусь корисну штуку в подарунок. Або маркер, або ось ті голочки пластикові. Маю ще три гачки на три з половиною. Не знаю на скільки, бо стерся напис. Думаю, що це або два з половиною, або три. І ще один ось такий більший, номером чотири з половиною.
Гачкую я рідко, прям дуже рідко, переважно гачки використовую для закриття петель. Або якщо десь петелька злетіла і мені треба її підхопити, повернути на місце. Так, в мене тут ще купа цих маркерів не збиралася. Час від часу треба наводити порядок. От є ще одна така сама пластикова голка. Так, по голочкам це все. А, також постійно користуюся сантиметровою стрічкою. Повірте мені, не я її відкусила, коти. Ось, я думаю, пояснювати, для чого вона потрібна, а, немає сенсу. Так, а, як альтернатива такій стандартній стрічці, в мене є така малесенька рулетка, колись купила в Епіцентрі в будівельному відділі, бо коти в мене вкрали цю сантиметрову стрічку, треба було якось міряти. Теж варіант. Свою функцію заміру довжини виконує на відмінно. Тому вони в мене завжди поруч лежать. Так, що в мене лишилося в банці? Маю ось таку банку, тримаю тут всі маркери, які назбирала за весь час, ті самі заглушки. І тут в мене є якраз пара спиць, про яку я казала раніше, це Lykke і лісочка до них. Це номер три з половиною, дерев'яні, роз'ємні спиці. Ось так вони виглядають. Лісочка до них так само, як в KnitPro, крутиться. Фіксуються вони так само, до них в наборі теж були ключики, можна докручувати. Чесно скажу, що ось це докручування мене не врятувало. Конкретно ця пара спиць в мене постійно розкручується. Я не знаю, чи це виключно ця пара в моєму випадку, чи це стандартна історія для Lykke, але для мене це був визначальний фактор в момент, коли я обирала брати набір таких спиць чи брати набір металевих. Ось, е, також з недоліків е, в мене дуже шкрябаються ті спиці. Я не знаю, чи вам буде видно, але в мене е, ось тут вони потерлися через те, що постійно проводиш е, правою спицею по лівій, вони в мене тут затерлися. А сліди від зубів, не знаю, чи ви бачите, це вже проблема не спиць, а котів, які погризли ці спиці, але так, вони теж тут присутні. На якість в'язання не впливають, але металеві спиці мені ще не погризли, а от дерев'яні.
Дерев'яні вже погризли. Я ними час від часу ще в'яжу, коли номер три з половиною з набору KnitPro зайнятий, то маю запасну пару спиць. Ось. Більше в мене в банці цікавого нічого немає. Тут переважно в мене лежать маркери, голочки і ось ці три з половиною Lykke. Ну і лісочки я теж зберігаю в цій банці. Лісок насправді в мене багато, орієнтовно ще десь шість чи сім штук. Більшість з них зараз є в роботі, тому тут в баночці живе лише дві. Ось так я це зберігаю. І остання штука, якою я... Остання... Тавтологія якась. Остання штука, якою я користуюсь останнім часом. Текстильний клей. Взяла на пробу. Не можу поки що сказати, зайшов він мені чи ні, для того, щоб з'єднувати кінчики ниток. Ось. Кажуть, що після прання він стає прозорим. Не перевіряла, не знаю. Це всі мої приблуди для в'язання. Якщо у вас залишилися питання, то обов'язково залишайте їх в коментарях, а також діліться своїми улюбленими інструментами для в'язання.